Пане Владиславе, вечір добрий, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Українським героям велика слава, велика шана. Дуже приємно нам бачити вас зараз в ефірі народного толк-шоу. Скажіть нам, як ви почуваєтесь, як ваші справи? От станом на зараз.
Прекрасно. Ми ж знаходимося на території Києва і оточені турботою, ми повернулися в велику сім'ю. Звичайно, що почуття наші якнайкраще.
Ми, знаєте, насправді соцмережами зараз дуже гуляє інтерв'ю з вашою мамою, і хотілося б запитати, от повернення, ваша зустріч з нею, про ці емоції дуже б хотілося від вас почути, що відчували, що, можливо, переоцінили для себе.
Ну, звичайно, що сім'я для кожного – це саме головне. І для українського націоналіста сім'я – це також саме головне, тому що нація – це і є сім'я. І основою нації є наші сім'ї, наші мами, наші дружини, наші діти, наші батьки, наші рідні і близькі.
Що перше вам мама сказала, коли вас обійняла?
Вона нічого не сказала, вона плакала. От. Сказала, ну, звичайно, щоб сказала кожна мама, синок, сказала. От і все. І обняла, і заплакала. Ну, тут сам сльози ледь стримуєш, чесно. Тому дійсно, ну, а що вона могла сказати, власне? Вона так довго цього чекала.
Велика шана таким матерям за таких прекрасних синів, насправді.
Ну і, пане Владиславе, маємо сказати, що ви щасливі в тому плані, що у вас, очевидно, дві сім'ї, та одна тут, яка там боролась за вас, чекала, з нелегким серцем, очевидно, відпускала, але розуміючи, для чого ви це робите. Інша ваша сім'я – це ваші побратими, ті, з ким ви воювали, боронили, хто досі залишається в полоні. Ми знаємо, що, очевидно, не все можна розповідати, та хоча питань є дуже і дуже багато, і, повірте, за ті місяці, які перебувають українські захисники в полоні, тут у людей звичайних, в їхніх рідних, в нас як журналістів виникає надзвичайно велика кількість питань. Ми будемо ставити різні запитання, розуміємо, що не на все ви зможете відповідати, тому на що не можете відповідати, з розумінням ставимось, не відповідайте, але все ж таки, от, ставлення, можливо, якщо говоримо про ставлення до українських військових, які перебувають в російському полоні. Ви, наприклад, той, кого змушували, там пробували змусити пропагандисти заявити в їхніх інтерв'ю щось те, що суперечить вашим там поглядам і так далі. Та? Наскільки часто такі випадки трапляються?
Ну, коли ми говоримо про те саме інтерв'ю, це не був допит, як деякими мережами там я можу відслідковувати і читати. Це було дійсно інтерв'ю. Ми йшли, і не один я, а йшли ми, кілька нас чоловік було, нас було четверо, йшли на інтерв'ю до журналістів. Нам сказали, що там будуть журналісти, в тому числі і українські. І ми йшли, настрій у нас був піднесений, але коли ми прийшли і побачили, що наших журналістів немає, ми вирішили, ну, інтерв'ю так інтерв'ю. І ну, будемо зірками, так би мовити. І ми виступили і дали інтерв'ю. Стосовно того, чи доводилося іще зустрічатися з пропагандистами, а дійсно, в основному журналісти – це є пропагандисти, якщо ми говоримо про росіян. Так, дійсно, вони були нюанси різні в спілкуванні. Єдине, яке поставлене було завдання перед самим собою, і ми так обговорювали також з іншими азовцями, яких, ну, скажімо так, запрошували на ці інтерв'ю, тому що в основному ти йдеш, тебе викликають на допит, ну, думаєш, що йдеш на допит, а тебе зустрічають там журналісти, наприклад. І починається якраз от спілкування в такому ключі. І наше завдання ми бачили в тому, щоб навіть за таких скрутних умов ми розуміли, що наші інтерв'ю поріжуть, скомбінують, там, змікшують щось таке, так, зроблять, щось зроблять так, з ним. Але ми намагалися максимально показати навіть тій публіці, яка знаходиться по той бік екрана і по той бік фронту зараз, що вони воюють проти людей. Ми не якісь звірі, нацисти, про що говорила пропаганда російська всі ці 8 років. Ми люди, звичайні люди. І те, що проти нас розв'язана така війна, це є злочин саме їхньої влади, а не вигадані якісь злочини вигаданих українських нацистів там, і так далі, тому подібне. Тому ми максимально виважено, спокійно, доброзичливо давали свої інтерв'ю російським журналістам. Що з цього виходило, на жаль, ми побачити поки що не все можемо. Але те, що я встиг побачити, ну, мене прикро вразило, щиро кажучи.
Пане Владиславе, коли ви кажете ми розуміємо, що ви говорите про тих захисників, які разом з вами перебували в полоні, очевидно, ті, які залишилися. З ваших знайомих, з тих, хто був на «Азовсталі», та чи є якась конкретна цифра, якою нині оперуєте ви і оперує, для прикладу, Азов, та скільки ще захисників продовжує залишатися в полоні, тому що там від різних навіть органів різні надходять цифри, і ми розуміємо, що, можливо, там не все десь можна озвучити і так далі. Але яка це цифра, про яку цифру можемо говорити?
За ту інформацію, якою володіємо ми, лише азовців залишається в полоні 701 боєць. Серед них є також поранені і є жінки. А стосовно інших захисників Маріуполя, то їх доволі багато. Їх ну, раза в три більше, це точно. Але, знову ж таки, я можу помилятися, точна цифра відома, скоріше все, ну, нашому командуванню. Але відомо, хто знаходиться в полоні, тому що списки були складені, і ті люди, які йшли в полон, і Червоний Хрест. Дійсно, Червоний Хрест нас супроводив лише тоді, до того моменту, коли ми сіли в автобуси і почали відбувати до Оленівки. Ми сподівалися, що Червоний Хрест не залишить полонених без опіки своєї, але так не сталося, на жаль. Червоного Хреста ми більше там не побачили, а це нам була його допомога вкрай необхідна, це правда. Ну, єдине, що ми можемо подякувати за те, що дійсно списки були передані і нашим рідним зателефонували. Щоправда, до останнього моменту у нас на нашій позиції був зв'язок інтернет завдяки Старлінку, і наші рідні знали, що ми виходимо в полон. Проте оці списки, можливо, вони якраз і виступали певним якимсь запобіжним таким засобом у випадку якихось ексцесів там або поводження, скажімо так, м'яко нешляхетного з військовополоненими. Так.
Пане Владиславе, знаєте, насправді от ми у нашому ж народному толк-шоу неодноразово порівнювали ситуації, коли російські військові повертаються з нібито українського полону, так, і коли ми побачили захисників наших героїв України, які повернулися з Азовсталі з критично малою вагою, з анорексією, ми розуміли, що до них не ставились там по-людськи. І я розумію, можливо, це треба якось обіграти питання, щоб воно не звучало аж так, але про катування і моральне, і психологічне, і фізичне, якщо можете говорити, то розкажіть, будь ласка, трохи про це, тому що
Ну, або хоча б про ставлення, та яким є це ставлення росіян до українців в полоні?
хоча б так, як воно.
Розумієте, тут насправді дуже ставлення різнилося у різних змін, які заїжджали в колонію від ФСІН. Ну і перша зміна, ну, таке ставлення було більш-менш таке лояльне. Як ми дізналися, це були працівники, які росіяни, працівники, які працюють в колоніях, дитячих, до речі. І їхнє ставлення, воно було хоч не таке професійне, але воно було більш-менш таке, ну, нейтральне, скажімо так. Друга зміна, яка заїхала, вони десь, до речі, термін у них був такий місяць. Місяць вони перебувають, плюс-мінус там кілька днів. І потім заїжджає інша зміна. Друга зміна заїхала, вона дуже професійна була. Це були, ну так, знов-таки, це ж оціночне моє судження, я можу помилятися, але, на мій погляд, це були люди, які працюють у закладах якихось, ну, скоріш за все, ну, можливо, Москви, там, а можливо, там, Петербурга. Тому що мова в них правильна була, вони вели себе, ну, доволі ввічливо, але виконували свої обов'язки дуже професійно. А от коли вже третя, четверта зміна стала заїжджати, то якість персоналу, ну, змінилася. І змінилося відношення до нас. Якщо до нас ставилися як до військовополонених, то тут стали ставитися вже до, як, ну, я так розумію, як до дуже небезпечних злочинців. І, відповідно, з певною моделлю поведінки, яка є звичною, я так розумію, для них, але ще це треба було помножити на відношення до нас через призму пропаганди російських ЗМІ. Тому, дійсно, було дуже важко, скрутно. Про все говорити не можна поки що, тому що наші хлопці знаходяться, не забуваємо, в полоні. А
Однозначно, щоб не зашкодити їм.
стосовно харчування, це питання таке болюче. Ну, очевидно, всі могли помітити дійсно разючий такий контраст між військовополоненими росіянами, яких обмінювали зовні, так, і тими людьми, які йшли на обмін з боку росіян, тобто з нами. Так? Про себе скажу, що, в принципі, харчування – це не найбільша була проблема наша. Трьохразове було харчування, з голоду ми б не померли там, це однозначно, і харчування було трьохразове. Вагу втрачали, то, звісно, у мене було до війни 106 кілограм, а у нас були ваги на нашій позиції, на штабній, і я перед виходом зважився, було у мене 86, А коли прибув до Чернігова і там побачив ваги став, у мене було 74 кілограма. Тобто впору можна було, нас азовці, до речі, дуже таки полюбляють гумор, і чорний в тому числі, і в самі скрутні хвилини все одно жартували хлопці, то впору було повісити, знаєте, на лацкан кітеля значок «Хочеш похудеть, спроси меня как». От, дійсно, це дієвий спосіб був доволі.
Пане Владиславе, а якщо говорити про той роковий день, коли трапився вибух в Оленівці, чи чули ви цей вибух і яку інформацію ви отримали? Хто це зробив, для чого це було зроблено? Вам намагались якось донести?
Розумієте, тут така ситуація. Розумієте, ми настільки звиклись на Азовсталі до вибухів, що могли спати, ну, в будь-яких умовах. А тут, ну, взагалі питання не стояло. Я собі ліг спати да й заснув. А вранці вже дізнався про те, що відбулася ця трагедія. І те, як це відбувалося, ну, ви знаєте, отак от слідчі дії ж не велися насправді. Нікого ж із міжнародних організацій, міжнародних якихось слідчих органів не допустили на територію колонії. Тільки можуть про це говорити там російські ЗМІ і російські пропагандисти. Але є певні моменти, які дуже наводять на роздуми. Ну, наприклад, там хлопців забрали туди лише азовців. Це раз. А друге, ну, півтори доби десь приблизно пройшло з того моменту, як їх забрали. Наших хлопців не брали розбирати завали на те місце. Ну, взагалі азовців не використовували ні на яких роботах. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, там якийсь регламент був спеціальний там, так? От. А так би артилеристи, звичайно, наші могли б свою експертну думку б сказати з цього приводу. Що там відбулося? Ті хлопці, які, на щастя, вижили після цього теракту, будемо називати речі своїми словами, вони дійсно дадуть свідчення, і ми картину будемо мати. Але те, що це не був обстріл української артилерії, ну, це очевидно. Це очевидно.
Пане Владиславе, говоримо про роздуми. Сьогодні в нас така буде тема в ефірі підійматися про російськомовну літературу, про літературу і інших країн, але російською мовою. Так, є думки, які різняться в культурній столиці України, у Львові. Недавно з'явився допис однієї львів'янки, яка говорить про те, що російську літературу потрібно рятувати. Вона хоче обмінювати книжки російською мовою російськомовних авторів на українську літературу в бібліотеках, щоб їх не віддавали на макулатуру. Якою є ваша думка стосовно цього Приводу, тому що от поряд з нами стоїть бочка, вона мені нагадує Революцію Гідності, насправді. Я стояла біля стели, от біля такої ж бочки, і мені видається, що я викинула би російську літературу туди, але цікавить особисто ваша думка.
Ну, що тут скажеш? Ну, львів'яни. Люблю вас, львів'яни, дуже. Але дивіться, тут є нюанс.
Навзаєм.
Дивіться, насправді ці наративи російської пропаганди, вони розліталися просто вщент, коли там кажуть, ви переслідуєте російську мову. Я кажу, ну Бог з вами, як таке може бути, якщо половина бійців полку Азов спілкуються вільно російською мовою, ну, щоправда, при цьому вони українські націоналісти. От, ви ненавидите русских, вони мені кажуть. Да, я кажу, да як таке може бути? У мене дружина росіянка. Кажу, ну вона, правда, українською мовою спілкується, але вона росіянка. Кажу, да і ви бачили прізвище наших бійців, там відсотків 20 російських прізвищ. Вони кажуть, так Пушкіна в Ужгороді знесли. А я про це не знав, до речі. Я кажу, так а в моїх рідних Жовтих Водах Пушкін стоїть, кажу, жодних проблем немає. От. І от ти спілкуєшся з ними і кажеш, така, шановні, а заради чого ви це все почали? Заради чого ви знищуєте людей? Адже все це вигадки вашої пропаганди. Стосовно російської літератури, ну, знаєте, ну, по-різному можна ставитися зараз до росіян, це очевидно, так? Але ж, дивіться, ну, наприклад, я Булгакова, особисто я, це моя суб'єктивна думка, вважаю українофобом. От, і навіть коли мені пропонували там літературу, типу там, ну, хочете, візьміть літературу почитати, і пропонують мені Леся Бузину. Я кажу, дякую, звичайно, немає чим зайнятися хлопцям на локалі зараз. Але якщо ви пропонуєте мені українофоба, то ліпше дайте Булгакова, ми там «Мастера і Маргариту» почитаємо, там, або там «Собаче серце», взагалі супер якраз книжка. Тому, власне, я б, ну, не воював би з літературою, ну, чесно. Але це моя думка.